Володимир Лєбєдєв народився в звичайній сім'ї, ріс звичайним хлопцем, але як справжній чоловік, як захисник, як мужня, смілива людина, коли настала війна, пішов на фронт захищати мене, захищати вас, захищати свою родину і віддав своє життя. Ми з вами маємо пам'ятати і Володю, і кожного з наших захисників, які віддали своє життя за нас з вами, за наших дітей, за наших онуків, дорогі рідні і близькі. Величезна дяка вам за славного сина, за справжнього захисника, за героя. Низький уклін всім вам за нашого Володимира. Хай спочиває з Богом. Світла, вічна пам'ять Володимиру Олександровичу Лєбєдєву. Слава Україні!